Вечеря моїх нутрій, не хочу злякати, а одна нутрія ось там, бачите, вже порозбігалися. Вісім нутрій їдять разом з самцем. Самець нічого їм не каже, а одна нутрія вон там в куточку сидить. І моя та любима самочка, яку я загодував того разу. Дивно. Ну, але що зробимо? Я ось цю самочку, що там сидить, бо я по кольору, вона є така пастельна. Ой, не дістає в мене зараз, не підійду до неї. Я її вічно підгодовлював. Ну, якогось лишнього помідорчика, огірочка дам. Отакими смаколиками. От. <clears throat> І вона вимахала сама більша, не сама більша, друга по черзі з тих, що того. Ну, по вазі була вроді друга, як я зважував, як їх посадив. І дивно, чого вона вон сидить сама, вісім самочок коло самця їдять. Ну я не бачив, що самець іменно ту самку гонив. Він її ніколи не гонив. Не знаю, може, вона наїджена і не хоче йти їсти. Або другий варіант, щось прихворіла. Так, осталось, бачите, кидаю я їм стебла кукурудзи, вони їх не дроблять, бо зазвичай нутрії, як не їдять, то вони їх подроблять, подроблять. От. То я ще не кидав на вечір, ще сіна маю кинути і два стебла. Завжди кидаю два стебла кукурудзи. Колись перше ще кидав, ось в мене валяються тут топінамбуру сухі стебла. Вони того всього не їдять, тому що мають достатньо буряка. Я буряки кидаю їм, багато є буряка. А то обжора, будемо кличку йому дамо, обжора мій, бо постійно сидить коло годівниці і вічно щось жує. От. Ну і все. Закінчився сьогодні, закінчується 41-й день, як я створив сім'ю. В принципі, крики дуже там рідко є. Вже самочки починають зі самцем помаленьку воювати. Ну, ті, що кітні самки, що вони відчувають, що В них вже малі розвиваються, і влада має переходити з часом до них. Вони повинні, якщо самець їм піддасться, вони повинні відганяти, можливо, будуть, якщо дасться самець, відганяти самця від годівниці, і вони мають на той період, коли до народження, парадом в тому вольєрі мають керувати вони. І серед них має бути одна самка, яка сама-сама старша. Ну, я ще такої самки тут, в принципі, не бачив. Стандартна, дивлюся, щепляється періодично з, то, напевно, вона або та, з самцем стойку стає, вони так сваряться між собою, виясняють відносини. Все, дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.